Доброго здоров'я! Як би мені не хотілося, але справу треба довести до кінця та розповісти про все, що не було згадано в минулому відео по Star Wars Outlaws. Вмощуйтеся зручніше і обов'язково, якщо ви не бачили, подивіться перше відео, посилання на яке я залишу в описі та у підкасті зверху. Також для нових глядачів нагадую, що на каналі буде розігруватись копія Kingdom Come Deliverance 2, деталі в YouTube спільноті або телеграм-каналі. А ми починаємо! Нас вітає планета Аківа, куди ми прилетіли в пошуках нашого старого знайомого, щоб взяти його до команди. В першу чергу йдемо до місцевого кримінального авторитету. Це його брат, до речі.
Because my brother, he had no room.
За два ящика інопланетного ганджубасу Чубрик повідав, що наш товариш Гідік, або ж як я буду його називати в подальшому Кадик, дрочиться на імперській базі. І як стає зрозуміло, чувак серйозно проїбався перед картелем хатів, тож шкандибаємо по його душу, поки нас не обігнали. Стелс, паркур, добрий день. Щоб бути чесним, це не стандартна стрілянина. Це нарешті щось нове. Коротше, це якийсь дикий дроїд, який гасить все, що бачить, а кокнути його не вийде, тому треба було ховатися за укриттями. Але це дуже калічний дроїд, тому як такої небезпеки він не представляє. Зустрічаємо зашуганого КДК, який мало не шмаркнув Кей, але після короткого діалогу він таки заспокоївся. Та не дроїд. Але повстання машин, на жаль, не буде. Тепер повноцінна перестрілка, і як можна побачити, це заскриптований момент. Як би сильно не хотілося пройти гру, повністю потайки гра показує залупу, бо треба ж дотримуватися стратегії стелс-паркур стрілянина. Щоб відпочити від всього цього, вирішив пройти кілька додаткових завдань, в яких на диво зустрів знайоме чорне личко Лендо Калрісіан, який виступає в грі як наставник з махлювання. Як в картах, так і при затриманні. До речі, кілька слів про наставників. Всього їх 9. Для їх розблокування треба проходити різні додаткові квести. У кожного з них можна розблокувати нові навички, виконавши якісь визначені завдання по типу вбивства в голову або зібравши потрібні матеріали. Передусім, Кадик попросив владнати одну проблемку та дав координати. На місці був напівбосфайт, де треба було знищити модифікованих кадиком дроїдів типу гадюка. Знищувати їх допомогли повстанці, тримаю в курсі. Як виявилося, це ще не все. Тому прямуємо до чергової імперської бази, де вимикаємо систему безпеки та обкашлюємо план дій із зеленопиким. План наступний: хакнути альфа-дроїда, якому підпорядковуються інші гадюки, та роз'їбати цілу базу, віддавши потім цих дроїдів повстанцям. Альфа-дроїд перед нами, тепер залишили захищати КДК, поки він перепрограмовує цю бляшанку. На допомогу також прийшов ND5, але в якийсь момент Чубрика почало коротити, що в майбутньому виліться в щось погане, але про це пізніше. Альфа заарканив своїх братиків, тож тепер в їхньому супроводі йдемо гаситися. Звісно ж, ми виграли, тож тепер напівшрек прощається з любителем собачатини, і ми вирушаємо далі, прямо на знаменитий Татуїн. Тепер останній учасник команди, якого нам треба знайти, якийсь дуже мутний тіп.
Але умілий боєць, що заляг на дно. В селищі, біля якого ми приземлилися, бачимо тільки шерифа по імені Квінт, але головний прикол – це жінка. Тримаю в курсі. Коротше, прилетіли ми не дуже вчасно. Приїхали бандитські бандити, які кошмарять місцеве населення, але наразі чубрики приїхали з тої ж причини, що і Кей. Вони шукають того самого бабайла. Після того, як Квінт сказала, що тут його немає, злодюги вирішили спиздити все цінне, що тут є, бо не хочуть повертатися до Джабби Хата з порожніми ручками. Сучі сини догралися, навіть не прийшлось прикладати якихось зусиль. А хуй там, все ж таки доведеться. Після цього шуму в більш приватній обстановці перетираємо з шерифом, яка дає нам наводку на його останнє відоме місце знаходження. Тук-тук. Є хто вдома? Знаходимо тільки мертвого мисливця за головами, що означає, що мандулька потенційно все ще живий. Також дуже зручно, що у мисливця був трекер, який показує, де саме знаходиться наш майбутній член команди. На шляху помічаємо таскенського рейдера, що є не надто хорошим знаком. Ну і звісно ж таскени нас зустрічають та ведуть до свого головного. Коротше, тут був той самий Хосе, якого ми й шукали. Ну і рейдери це якось зрозуміли, тож тепер вони хочуть викуп за цього дебіла у вигляді викраденої у них перлини Крейт Дракона, що для таскенів є щось типу священної чи що. Вибору як такого немає, тому вперед. Судячи з вигляду печери, я вже очікував бою з живим Крейт Драконом, але хуй там. Тому впевнено проходимо вперед, допоки не помічаємо нашу ціль. З перлиною під пазухою зустрічаємо замовників разом із Хуйланом. Перлина в них, а Хосе в нас. Приємно мати з вами справу. Барабашка попросила чекати його на міських доках, поки він владнає якісь свої справи. Ну я теж зайнята людина, побігав тут, побігав там, навіть помацав руками йобаний лазерний мініган. Потужна штука, мушу сказати. Гляньте, як прикольно наш кунікс тримається за спідер. Це, звісно, мило, але це єдине, що пов'язане зі спідером, що мені сподобалось. В кінці відео розповім, як цей їбучий скутер виводив мене з себе. Зараз ми заїздимо на територію міста. Найкрасивіша локація для мене. Тут немає пустоти. Локація відчувається живою і наповненою. Куди не глянь, хтось постійно зайнятий своїми справами.
Докажите, что вы не робот. Что, пиздоватый или шо?
Да, конечно, не робот, что вы, тюти? Вот он я, мопсик. Что ты гонишь или что? Ты сколько меня знаешь, что я робот, блядь?
<laughs> Хуй.
Блядь.
Может, ты тетя шлюха, блядь.
А, да тетя шлюха. Тетя шлюха, это ты только ты меня один и обзываешь.
От ми вже на місці чекаємо Хосе, але почекавши до ночі, він так і не з'явився, тому пора вирушати на пошуки Бовдора. Поки йшов до бару, озираючись навколо, помітив, що локації в такий вечірній час викликають в мене якісь дуже теплі спогади. Таке відчуття, ніби я кілька років тому десь тут пив з хлопаками тетерів, розмовляючи по душах. Повертаючись до сюжету, Бараба проїбав останні труси в карти, не маючи чим заплатити, сучий син віддав цьому глисту Нікса. Кей, звісно, чинила супротив, але удар пістолетом по чолі вгомонив її. Знову спогади Кей, на цей раз спогади, як вона взагалі знайшла Нікса. Поки мамця ламала термінал, героїня знайшла його в клітці, яку благополучно відкрила та випустила малого. Продовжуючи справу, в якийсь момент спрацювала сигналізація. Через кого? Правильно, через Нікса, який по Гриз якісь дроти. Прийшла охорона, Ріко, саме так звали матір Кей, поранили, але все ж обоє втекли. Коротше, так вона й залишила малого. Дуже важлива інформація, а головне цікава. Кей прийшла до тями і дуже ввічливо єбашить лисого.
Їблом об table.
Коротше, Нікса скоріше за все продали Джабі, що є хуйово, бо це голова картелю, але Кей це не зупиняє. Наразі гра змушує нас пиздувати кілька кілометрів до самого палацу Джаби. Ось і він. Це буквально форт, в який не так легко пробратися. Блять. На підході демонстративно сідає якийсь корабель, далі ви дізнаєтеся, чий він. На цьому моменті було дуже багато стелсу ззовні, не менше і всередині, бачимо самого Бобу Фета і нарешті знаходимо Нікса. Правда, за нього треба було ще побитись. Свиня підсмажена, Нікс на волі, пора тікати. Втекти, правда, не судилося, бо Кей завітала не до тої кімнати. Перед нами постав сам Джаба, а з ним і Вейл під ручку з Хосе, який, грубо кажучи, продав героїню, в надії, що його помилують. Джаба ж, в свою чергу, хуй ложив на нього, на мене та на Вейл, яка працює на його конкурента. Тож ми втрьох летимо в гості до тваринок Джабби. Лисе чмо було з'їдене, і слава Богу, як то кажуть. Разом зі Смуглою відстрілюємося, допоки не чуємо стукіт за цими воротами. Хто в курсі, той в курсі. Пробиваючись крізь натовпи злочинців, виходимо до ангару та трішки не встигаємо вийти, бо ворота зачинились швидше. А тепер зустрічайте, ручний ранкор Джаби. Діло запахло не те що жареним, а взагалі згорівшим нахуй, бо його шкіру бластер не пробиває. Стратегія була така: Вейл чудить щось на терміналі, щоб відсилати нам такі бочки, а Кей повинна їх підірвати, коли вони знаходяться над ранкором. Тоді цей баламут впадав в рейдж та нісся на героїню. Таким чином, якщо стояти біля воріт та ухилятись, яйцатий стукався у ворота, тим самим відкриваючи нам шлях на волю. Так треба було кілька разів запустити лускатого гепнутися об ворота. Бульбозавр пішов спадки, а ми вже відчули запах свободи, але також нам дали понюхати, чим пахне дуло кількох бластерів. Коротше, все було марно, і півгодини не пройшло, як ми знову перед Джабою. Вейл напрягнула всі свої звилини для максимально ефективної дипломатії. Коротше, цей юзик дозволить нам жити, якщо ми дізнаємося ім'я засланого козачка Зерек Беш. Інфу можна залутати з чергового імперського табору. Кооперуємося з Вейл і залітаємо до циганів. Блять, я можу просто показати три уривки, не говорячи нічого, але ви будете знати, що я мав на увазі. Перед тим самим останнім уривком зі святої трійки сталася цікавинка. Поки ми ламали термінал, на сусідньому екранчику бачимо, як Вейл веде діалог з майнкрафтером Зерек Беша. Якщо коротко, то Смугла після того, як почула про зв'язок зеників з імперією, хотіла дізнатися, якого хуя вони напряму ведуть справи з імперцями, але так нічого вона і не дізналася. Тримаю в курсі. Вийшли з бази і на мопед давати капцю на пару з Вейл. Чесно, тут могла би бути крута сцена погоні, але блять, то в мене заїде імперський залупішник, то Вейл робить неочікуваний поворот, через що втікає занадто далеко, то не прокне стрибок і в результаті я вйобую в щось. Або найбільше мене виводив в себе той факт, що розробники поставили їй фіксовану швидкість, яка, блять, є меншою за нашу. З одної сторони це нормально, типу, щоб в разі чого ми могли наздогнати її, але з другої мене, блять, виводило з себе те, що постійно потрібно було гальмувати, щоб плестись разом з нею. От, блять, в чому була проблема зробити їй динамічну максимальну швидкість? Тобто, якщо Кей відстає, у Вейл такий самий ліміт швидкості, який ми маємо зараз. А якщо Кей їде поряд, то Вейл рухається плюс-мінус з такою швидкістю, як ми, щоб триматися попереду та показувати дорогу. Бо по факту ця гонитва не відчувається взагалі ніяк, блять. Якого хуя я повинен гальмувати і чекати на цю суку, яка так-то полює за мною? Так, вони працюють разом, бо така була воля Джаби, але перед проникненням на базу сама Вейл сказала, що якщо Кей здохне, то це не біда, бо під час місії всяке може статись. Я, блять, просто не розумію цього. Гра і так цмокче пизду, а тут вона черговий раз обісралась. Скільки можна? Прибувши на місце зустрічі з людьми Джабби, я помітив щось неладне. Це, блять, вже вивчена хуйня з дитинства. Якщо навколо розкидані бочки, які можна підірвати, то зараз буде люта заруба. Дзвонимо до представника Джаби, а той каже: єбать ви тупі, ви за собою привели імперців. Як, блять, неочікувано. Невже дійсно треба буде зараз стрілятися? Та ні, ми ж відірвалися. <laughs> Сука, я не можу так далі. От, блять, що таке імперія? Хуйня, правильно. Дві пизди на похуй розкидують кілька загонів професійно підготованих штурмовиків. Імперія тримає в страху половину галактики, але як, блять, я не розумію. В результаті героїнь зажали, але тільки, блять, через те, що прийшов AT-ST, бо чмонь можна було гасити вічно. Вейл поранено, Кей у відчаї відстрілюється, і отак сталося чудо. Прилетів Енді, який вз'їбав всі імперські сили, що прибули, смуглу під руку і побігли. Все, бувайте. Далі бачимо, як Сліро зустрічається з представниками Джаби. Коротше, Баламут через те, що втратив свого шпійона, вирішив завербувати цю хуйню, обіцяючи йому при можливості допомогти зайняти місце того самого татуїнського слимака. Але наразі він просить всю відому інформацію про Кей Вес. Тим часом дівчата вже відзвітували Джабі по мобілці, що вони, до речі, могли зробити, блять, з самого початку, і той же стримав слово. Тож тепер ми вільні. Кей вже в жарт запропонувала попиздити з лисою, та вона не в настрої, бо її дуже зачепило те, що Сліро співпрацює з імперією. Чому їй не похуй? Це ж, блять, гроші, вона мисливиця за головами. Я думаю, що іще гірші люди повинні були пропонувати їй роботу, від якої, я впевнений, вона б не відмовилась. Виконати замовлення для когось, хто водиться з імперією? Ні, дякую. Виконати замовлення педофіла-работорговця, який ще й торгує забороненими речовинами? Я в ділі, курво. Готувалися ми покинути Татуїн, як Енді знову почало коротити. Оскільки Кадик в нас спец по дроїдах, він видав припущення щодо болячки, але через те, що Енді це дроїд командо з часів війни клонів, знайти потрібні деталі для заміни буде ой як нелегко. На щастя, знайомий КДК знає розташування заводу дроїдів, де можливо знайдуться потрібні нам деталі. Ось ми знову на планеті Аківа. В цього нашого товариша гості, які якраз і шукають Кей, та Енді швидко дав цьому раду.
Як же зручно, що той самий завод знаходиться прямо під будинком цього нашого друга. Чим далі ми заходимо, тим гірше себе почував Енді, аж допоки він не перейшов в стан стазису. Це означає тільки одне – треба спішити. Поки ми продовжили блукати по цих катакомбах, на горизонті з'явились зерекбешівці. Врешті-решт, єдине, що ми знайшли, це повстанців, в числі яких був червоний твілек, якого ми звільнили при першому пограбуванні Сліро. Коротше, у них тут типу таємна база. Ці бомжі готові допомогти, але це послуга за послугу. Вони всі починають шукати потрібні запчастини, а Кей звільняє їхніх людей з табору хатів, які хочуть продати їх імперії. Складаємо палички докупи, клітки відкриті, допомагаємо людям втекти і все. Готово. Поки Кей розпиналася, що повстанці це просто черговий синдикат, червоного оповістили, що вони знайшли потрібну деталь. Я не викупаю, чому кадик не встановив деталь сам, а доручив це завдання саме Кей. А завдання на секундочку доволі відповідальне. Енді коротнуло, а Кей знову у відключці. Черговий спогад. Правда, єдине, що в ньому було важливе, це те, що, виявляється, Кей кинула КДК, його схопили і дали вибір: або в'язниця, або імперія. Прокинулася ж Кей вже на кораблі, біля горбатого Енді, який дуже переймався, чи не поранив він героїню. Поки вони там перетирали, Кунікс насторожився, і не просто так. Добрий день, їбать. Це чувирло вирішило покликати як другого зломщика матусю Кей, Ріко. Кей такий розклад зовсім не до вподоби, але її ніхто не питав. Також нашого знайомого Джейлен найняв замість лисого хуя, який здох на Татуїні. Тримаю в курсі. Наша киця продовжує нити Джейлену, але йому максимально похуй. Він почав гнути свою лінію, розказуючи про свою сім'ю, як вони жили охуєнно, а потім всіх вбили імперці, і залишився тільки він один єдиний, без копійки в кишені. Так от, наступний крок – спиздити його ключ-карту або що. А вона знаходиться завжди при ньому. Сам Сліро наразі укладає якусь угоду з імперцями в них на базі. На нашому кораблику буде підозріло залітати, тому Ріко спиздила імперський шаттл, на якому ми й залетимо до них нібито без паліва. Ну, що сказати, пора вирушати. Тож починається заключна частина сюжету, так скажемо, квиток в один кінець. Ось і та сама станція, де дрочить Сліро. Мені, блядь, цікаво, чому вони так спокійно сіли на станції? Типу, задля безпеки, як мені здається, потрібно, щоб кожне судно, що сідає або злітає, зв'язувалося з диспетчерами, які мають дати добро на посадку або зліт. Для чого це робити? Ну я навіть не знаю. Може, щоб якісь бомжі не спиздили імперський шаттл та не прилетіли і не влаштували диверсію на станції або кораблі? Сука, це станція імперського бюро безпеки. Це те саме, якби москалик спиздив течик СБУ та сміливо заїхав до їх штаб-квартири без будь-яких перевірок. Ну просто дебілізм в чистому вигляді. Блукала, значить, Кей по вентиляції та запалила самого Сліро у формі офіцера ІББ під час відеодзвінку з Вейл. Вона хотіла відмовитися від замовлення, але тіп почав шантажувати кицю, не залишаючи їй вибору. А згодом до Чубрика й завітав сам лорд Вейдер. Насварив на нього трохи, той почав виправдовувати, що не сподобалось Вейдеру, і той шуганув цього капітана за лупу.
Ну хто б не обісрався. Насправді тут хоча б Вейдер виглядає грізно, на відміну від їбучого Jedi Survivor. Ситуація гівно, тож Кей розповідає Ріко про все, що бачила, і вона також трішки вахує. Лутаємо всі паролі Сліро, але щоб замести сліди, потрібно хакнути ще один термінал в кімнаті повній охорони. Акуратно долазимо до потрібного терміналу, і діло зроблене. Тепер пора по сйобах. Ми знову вдома, і перше, що ми робимо, це ставимо до відома всіх, що Сліро – директор імперського бюро безпеки. Джейлен підбиває всіх залишитись, бо як ніяк на кону 157 мільйонів кредитів, що її бать курва як багато. Звісно ж, цей виблядок все знав, але спеціально нічого не казав, бо всі б дали задню моментально. І звісно ж, зараз ніхто не став пасувати. Тому перед початком цієї кульмінації гра дає можливість попиздіти зі своїми людьми наостанок, бо як ніяк діло ризикове, можливо, не всі зможуть вибратись живими. Спочатку йде стелс-зачистка, потім скрипт на перестрілку, і ми пролазимо в якусь шахту та звіряємось з картою. Кіберпанк, привіт. Під час паркуру сталася біда, тому ми розділилися з основною групою. Мега, блять, стелс. Я в житті бачив різне, але такої хуйні ще не бачив. Здибаємось з варіатами і йдемо далі. Хай ухай, будулай, двері відкривай і, сука, не втикай. Далі підриваємо головний замок і все, ми всередині, а хуй там плавав. Прийшли дебілоїди Сліру. Коротше, чувак чекав нас, але нам похуй, перебили всіх. Думаю, зараз нарешті зайдемо всередину, а хуй там знову. Це чувирло з'явилося власною персоною разом із Вейл. Він наказав їй вбити Кей, але та подумала і передумала. Наставила ствол на опущену. Чесно кажучи, як тільки б вона поворухнулася в сторону Сліру, його солдати мали б зробити з неї решето. Але я вам скажу більше, вони навіть не почали стріляти, коли вона почала по одному їх забирати. Якого хуя? Моя покійна бабця зреагувала б швидше за цих довбойобів, яких понабирав Сліро. Вейл попросила долю, яку ми їй без питань організували, і стався бабах, а обіцяте чмо отримало по зубах.
Блять!
Погрузивши все на візок, Вейл залишилося затримати чмобіків за Рекбеш, а ми почапали далі. В кімнаті охорони здибаємо червоношкірого та бачимо, що попереду нас чекають педіки Сліру. Жвава перестрілочка в казино і все, goodbye лузерам. Твілек, як долю, хоче забрати імперські коди безпеки, які знадобляться повстанцям, але у Джейлена інші плани. Правильно. Патлата сука вирішила кинути всіх. Як виявилося, він не хотів грошей, а хотів стати на чолі синдикату Зерекбеш. І тепер він може віддати імперії не тільки таємниці Сліру, а й повстанців. А мітка смерті буде знята через те, що Зенек стане головним, та саме за його каденції нагорода за голову Кей буде анульована. Кей такий розклад не влаштовує, тому Киця погрожує знищити інформаційну приблуду. Джейлен же наказує Енді заспокоїти стару і все, здається, кінець казочці. Кей бачить черговий спогад, який вже встигли заїбати так-то. Тут нам показують той самий день, коли мати покинула її, залишивши тільки свій бластер, монету та повідомлення, яке мала навіть не стала слухати. Оклигала стара на своєму кораблі, який знаходиться на імперському есмінці.
Кадик вже встиг кокнути штурмовика, знайшли ж її ці двоє завдяки Ріку, пізніше будуть відомі деталі. А зараз Кадик і Анк просять її з'їбати звідси і бажано швидко, але героїня не може залишити Енді в руках гнилої суки та нагадує цим двом, що якби не він, то вони б і далі були в рабстві. Кадик у імперців, а Анк у Ашіги. Справедливо, тому вони в ділі. Кадик дав нам якусь приблуду, за допомогою якої можна деактивувати чіп контролю. Кей переодяглась у форму штурмовика, тож пора розіграти сценку із заручником. Провели зеленого до мостику, а далі, помітивши Сліро, заміняємо одного з його супроводжуючих. На головному мостику Вейдер відчитує старого та звільняє його з посади, давши її Джейлену, який надав інформацію про повстанців на планеті Аківа. І тут головний поворот: Сліро і Джейлен – брати. Почались їбучі сімейні мелодрами, в кінці яких Енді вбиває Сліро. Кей вирішила спалитися та вбила другого штурмовика, але Енді вибив ствол з її рук. Далі він мало не вбив саму Кей, але на диво червоношкірий врятував нас та наказав тікати. Що ми і робимо? Кадик підказав місце, де можна оглушити Енді та спокійно зняти чіп, але, сука, автоматична система не працює, тому потрібно активувати все вручну. І тут починається мега-гіперстелс. Виглядає крінжово, але хоча б щось нове. Заводимо Енді в пастку, вже наче майже деактивували залупу, але чувак прийшов до тями. На щастя, Нікс скинув нам бластер, і ми нахуй відстрілюємо Енді той грьобаний чіп. Бабайло впав без тями, а Сліро 2 із заручником прийшов для... Я хуй знає для чого. Тому що сюжету так треба, ясно? Знову наказ вбити Кей, але чіп пішов по пизді, тому Енді робить таку ж дірку в Джейлені, як і в його брата. Червоний забирає ту приблуду, яку йому обіцяли, а Кей не може натішитися, що Енді вільний і тепер буде з нею. Чергова стрілянина, Анк зробила феєрверк, і ми вже тікаємо від імперців. Мали стрибнути в гіперпростір, але червоний не зміг зв'язатися зі своїми, тому ми вирішили потягнути час. Хотів би я сказати, що бій був епічний, але це було буквально щось таке.
You must destroy it. I hear you. There it goes. Good. Keep at it, Kay. Turbo laser neutralized.
Оскільки ми бились самі, самі, блядь, вз'їбали половину есмінця, сука. Настав час балансу, і нас мало не кокнули, але звісно ж в останню мить прийшла допомога. Червоний таки зв'язався зі своїми і прилетіли повстанці. Вдобавок на зв'язок вийшов Горак, який вислав свої сили на підтримку Кей, взамін потребуючи кодекс, що ми спиздили. Взагалі на цьому моменті з нами зв'язується синдикат, з яким у нас найкраща репутація, і по факту ніхуя абсолютно більше не міняється, тримаю в курсі. Вже в такій компанії ми добиваємо імперські сили і пиздуємо в безкінечність космосу.
Наче все, всі святкуємо, потім віддаємо той самий кодекс Вейл замість грошей, яка пропонує їй стати партнерами, натяк на продовження. Але є ще одна сцена після титрів, в якій Кей, замаскувавшись під імперського офіцера, допомагає Ріко втекти. Тут же вона і прощає маму, бо, як виявилося, той талісман, що вона залишила Кей, це потужний маячок, який постійно давав їй знати, де її донька. Тепер точно все. Настав час маленької рецензії. Почну з плюсів гри. Графіка. Закінчили, пора про мінуси. А якщо серйозно, то це буквально єдиний вагомий плюс гри. Кожна планета відчувається по-своєму, в неї своє різне наповнення, наче як різні персонажі, але грати в гру тільки через графіку, на мою думку, аутизм. Сюжет гри ніякий і нелогічний. Наприклад, мітка смерті, яка винагорода за голову, яка складає 400 тисяч кредитів. Я, сука, ніколи не повірю, що жоден з синдикатів не здав би її Зерек Беш при першій нагоді, а якщо й не брати до уваги синдикати, то просто не розумію, чому на неї полює тільки одна єдина людина. Також є випадкові події, такі як гонка на спідерах та рейд на піратський табір. Чому не зробити ще один івент, в якому на Кей посеред світу нападає якийсь мисливець за головами? Це б урізноманітнило геймплей та зробило б світ більш живим, та й дало б справжнє відчуття того, що ми в небезпеці. Той самий Джейлен маніпулював тим фактом, що якщо Кей допоможе, то їй не треба буде постійно озиратися. Але це не обіграно ніяким, блять, чином. Єдиний момент, коли ти відчуваєш небезпеку, це коли в тебе погані стосунки з якоюсь фракцією, бо вони якраз і будуть робити на героїню рандомні напади у відкритому світі. І то ці напади максимально калічні через імбалансні експансивні снаряди. До речі, про них. В грі є такі стіни, які неможливо підірвати ні з гранатомета, ні з ракетниці, ні гранатами, але їбучий експансивний лазер не залишає цілого місця на них. Схуя! Далі баги. Зазвичай вони безневинні, по типу тваринки, що бігає у повітрі, або Кей, яка встає у вентиляції, і починається щось таке. Але найбільше проблем було з йобаним спідером, як ця сука мене кумарила. Тут, наприклад, я не міг вилізти з нього, а в той же час і не міг поїхати далі. Я буквально потрапив у полон, і або грузись у збереження, або чекай, поки відпустить. Проблеми були не тільки з тим, щоб покинути транспорт, а й, сука, сісти в нього. І тут вже роби, що хочеш. Звісно, можна відійти та викликати його, але може статись щось таке. Тіп просто здурів нахуй і зупинився тільки тоді, коли заспавнився під текстурами, що в принципі все одно не виправило ситуацію. Гра буквально намагається бути зоряними війнами, але залишається гівном. Також в грі є рівень розшуку, в кращих традиціях GTA, але якщо в GTA на максимальному рівні прожити не так легко, то тут абсолютно похуй. На максимальному рівні з'являються штурмовики смерті, еліта еліт, але їх Кей їбашить як дітей. Висновок наступний: гра хуйня хуйні. Абсолютно не рекомендую грати взагалі, навіть піратку. Ubisoft риють собі дуже і дуже глибоку могилу, і наразі Assassin's Creed Shadows буде виносити вирок компанії. Тож готуйтесь прощатися з компанією, яка в свої найкращі роки подарувала багатьом море позитиву Та познайомила нас з такими культовими персонажами, як Вас Монтенегро та Еціо Аудіторе. Я висказав свою думку, тож тепер чекаю, що ви зробите те саме в коментарях. Є речі, про які я не згадував, але думаю, основної думки вистачить. Дякую всім, хто додивився до кінця. Сподіваюся, відео вам сподобалося. Тож найкраще, що ви можете зробити для мене, щоб подякувати, це поділитись ним зі своїми друзями, товаришами та знайомими. А наразі я мушу з вами прощатися. До нових зустрічей, мої любі котики.